Всім привіт! Дуже рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Наталя, мені 41 рік, і на моєму каналі ми часто говоримо про догляд за собою. Залишайтесь зі мною. Хотіла продовжити тему догляду за обличчям. Я думаю, це дуже важливо. Крім того, що я раніше говорила про крема для обличчя, такими ж важливими продуктами являються саме засоби для вмивання. Я сьогодні покажу два своїх я розкажу про три, але два я покажу в камеру. Це самі мої, ну це просто дуже-дуже класні засоби для вмивання лиця. Що треба знати про засоби для вмивання лиця? В першу чергу, підібрати правильно під свій тип шкіри. У мене, наприклад, жирна шкіра, проблемна шкіра, комбінована шкіра. І засоби з маслами, наприклад, засоби для вмивання для лиця з маслами мені не підходять. Вони мені можуть забивати пори. Я не говорю про гідрофільні масла, це інша історія, але теж перепробувавши багато, багато кількість, я не знайшла поки що самого улюбленого. Друге, цей засіб не має мати сульфатів. Пінка для обличчя не має пересушувати лице. Просто не має вона пересушувати. Вона, якщо ви пересушите лице пінкою, то потім кремом дуже важко буде відновити цей зволожуючий бар'єр. То кремом буде дуже важко відновити зволоження, тому що не буде накопичувального ефекту від крема. Буде засіб для вмивання постійно цей ефект нівелювати. Третій момент. Пінка для обличчя або гель чи будь-який засіб для вмивання має дуже гарно очищувати лице. Глибоке має бути очищення. У жирної шкіри сальні залози працюють сильніше, ніж у нормальної і сухої шкіри. І оцей жир дуже важко змити. Правильно повинна бути пінка, щоб розчинити цей жир, і ці сальні пробки вони теж якби очищалися. Тобто саме основне для мене в засобі для вмивання – це очищення і непересушування шкіри. Я вмилася, я відчуваю, що в мене лице якби має таку, знаєте, як захисне, якесь таке захисне покриття дає умивалка. І якщо проходить певний час, моє лице не стягнуте, в мене немає жуткого дискомфорту. Дискомфорт мінімальний. Беремо до уваги те, що вода теж буває достатньо жорстка, тому тут я не зрозумію, чи від умивалки це є мінімальний дискомфорт, чи від самої води. Першу умивалку я покажу, ось вона. Це від марки Elizavecca. 180 мл має, це корейська марка. Вона написано, що має 24-каратне золото, має муцин улітки, тобто слизь равлика, і великий достатній вміст рослинних компонентів. Немає сульфатів, звичайно ж, їх немає тут.
Ну, значить, я не знаю, скільки це золото там і впливає на шкіру, але написано, що дає ефект ліфтингу і допомагає заживанню всяких мікротріщин, маленьких ранок і так далі. Муцин улітки теж дуже класно впливає на шкіру, я вже це перевірила по кремах, по тоніках, які у мене є. Він заживляє, регенерує шкіру і зволожує. І має такі рослинні компоненти, як жимолость, кізил, девісіл, подорожник, магнолія і так далі. Дуже класний засіб для вмивання. Я для жирної шкіри просто, я закінчила її, обов'язково повторю. Купується вона на iHerb і не тільки, на багатьох сайтах вона доступна. Да, дуже класна. <laughs> У мене немає слів, я обов'язково її повторю. Вона має кремообразну форму, вона гарно піниться, змиваю її такою, знаєте, теплою водою, трошки такою більш до гарячу ні, ну дуже тепла вода. І тоді намилюю, не чекаю, змивається, вона прям дає такий ефект трошки такого скрипу. Ну це комфортний скрип, тобто ви відчуваєте, що ваше лице чисте. Якщо ви після цієї умивалки використовуєте тонік, то ця ватка з тоніком, ви будете бачити, вона чиста. Це перший признак того, що ваша умивалка справляється зі своєю функцією. Після того, як я наношу засіб для вмивання, тобто я його змила, я швидесенько зразу наношу тонік. Я рідко дозволяю чекати, тобто немає довгих роздумів, який продукт нанести. Я навмила лице, промокнула рушником бумажним полотенцем і зразу ж починаю наносити тонік, тобто я не даю шкірі довго висихати. Другий засіб, який я хочу показати, це засіб для вмивання від марки Mani. Це корейська теж засіб для вмивання корейський, 150 мл має. Він з содою. І сам виробник заявляє, якщо в першій виробник заявляє, що для всіх типів шкіри, хоча, мені здається, більше для комбінованої жирної вона йде, то тут виробник сам пише, що це для жирної, комбінованої і проблемної шкіри. Вона має в собі в складі соду, ну, настільки вона м'яка, ви її не відчуваєте, там немає ніяких крупин. Но вона заявлена, що вона буде давати таку функцію, як пілінг, тобто вона буде видаляти мертві клітини. В своєму складі вона має екстракти листя зеленого чаю, екстракт листя алоє, каолін і гіалуронат натрія, який дуже допомагає зволоженню шкіри. Ну, так заявляє виробник. Я не знаю, що за компонент, перший раз про нього чую. Но оскільки він зволожує шкіру, я, значить, добре, краще хай зволожує шкіру. І ще тут є теж рослинні компоненти однозначно, сама вона зеленого кольору, і коли ви наносите, вона має запах рослинного походження. Дуже приємна, дуже гарно піниться.
І знаєте, тут ще написано, що вона якби такий ефект розслаблення дає. Це правда. Я її коли наношу на руки, на обличчя, то відчуття такого от, якесь таке розслаблення, ніби ви в якомусь саду, якийсь, тобто запах листя різноманітного, такий ефект розслаблення. Да, це дуже комфортно, справді перед сном дуже-дуже такому сприяє, знаєте, такому переключенню. Умивалка дуже мені сподобалась теж, вона глибоко очищає. Це дійсно засіб, який бореться з більш глибокими забрудненнями шкіри. Відчувається, що вона краще бореться з чорними точками, з висипаннями, вона підсушує. І, знаєте, такий ефект дійсно пілінга, вона мертві клітини якось так м'яко, непомітно, але вона їх видаляє. Тут, до речі, є багато різних кислот, невідомих мені кислот по своєму звучанню, але там 3-4 кислоти є. Тобто оцим вона, мабуть, і видаляє мертві клітини. Інша пінка – це від марки Avene, вона зараз мене не, я не можу показати, вона в мене закінчилася. Вона в вигляді піни. Ви нажимаєте, там прямо вже виходить піна, її не потрібно збивати в руках. Теж дуже хороша змивка, тому що це, звичайно, це двофазне, тобто другоетапне очищення. Це цими засобами ви макіяж не змиєте. Окремими засобами треба змивати макіяж. Але вже це як додатковий засіб після зняття макіяжу. Так, вони працюють гарно. Так от змивка від Avene теж мені дуже сподобалася, вона не має сульфатів, вона дуже м'яка, вона має кислоту якусь одну. Але вона теж доводить лице до скрипу, при цьому вона його не пересушує. От ціна в них приблизно одинакова. Верніше, в Маю коштувала 20 євро, від Avene теж десь 20 євро, і від Elizavecca коштує 8 або 9 євро. Тобто вона сама дешевша серед цих продуктів. Але працює дуже класно. Я би, мабуть, її поставила на перше місце серед усіх всіх. Мані поставила би на друге місце і продукцію від Avene поставила би на третє місце. І це випробування продукти, до яких я завжди повернусь, я знаю, що я до них буду повертатися періодично. Ось на цьому все. Дякую, що були зі мною. Надіюсь, відео було корисним. <laughs> Пишіть коментарі і все, до зустрічі, пока.